Хто стане очільником Тисменицького району і очолить наш район в цей несприятливий і важкий в цілому для нашої держави час? Побачимо. А поки що претенденти на цю посаду викладатимуть своє бачення, як керувати, як господарювати в нашому районі. З цією метою зібрався актив району, а це сільські, селищні, міські голови, керівники громадських політичних партій та організацій, де в залі засідань Тисменицької районної ради проходили відкриті слухання кандидатів на посаду голови Тисменицької райдержадміністрації. Приїхала з області і експертна комісія, яку очолив Ігор Пасічняк. Після цього п'ять претендентів на посаду голови Тисменицької райдержадміністрації виступали перед присутніми, розповідали про себе та зачитували свою програмну концепцію розвитку Тисменицького району. Першим виступив Володимир Гергелюк.
Громадською діяльністю я активно почав займатися з дві тисячі четвертого року. Це була помаранчева революція, це був час, коли ми всі очікували змін, коли ми всі надіялися. Я разом з працівниками свого підприємства стояв на Майдані під страхом того, що нас можуть розігнати, під страхом цькувань, надіявся, вірив в те, що ми зможемо змінити нашу державу. Але сталося так, як сталося. І ті проблеми, які закумулювалися тоді, які не змогли реалізувати політики і влада, ми пожинаємо сьогодні. Ми маємо ці проблеми зараз.
Щодо розвитку Тисменицького району, то вважає, що потрібно зробити привабливим для інвестицій наш Тисменицький район, а це участь району в європейських проєктах. Тобто основна сентенція виступаючого – це залучення коштів з різних джерел на розвиток Тисменицького району. Буду вибивати кошти, так сказав Володимир Гергелюк. Другий кандидат на посаду очільника району – Микола Зелінський, теперішній голова Тисменицької райдержадміністрації.
Я працював і буду працювати в Тисменицькому районі для своєї маленької батьківщини. Наскільки мені вдасться, наскільки мені буде вистачати цих сил. Як депутат обласної ради від Єзупільського виборчого округу, обраний у дві тисячі десятому році, тоді більшістю голосів серед двадцяти одного села я здобув одинадцять перших місць, вісім других і два третіх. У дві тисячі чотирнадцятому році, як кандидат в народні депутати України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», по Тисменицькому районі близько семи тисяч виборців проголосували за мене як за представника політичної партії від «Батьківщини». І по Тисменицькому районі я отримав друге місце після переможця, який отримав ту квоту довіри і зараз представляє наш округ в Верховній Раді України.
За цей час, відколи я займаюся активно громадсько-політичною діяльністю, багато чого довелося зробити уже добрих і корисних справ. А в першу чергу я намагався своєю власною працею доказувати, що влада повинна служити громаді, а не громада для влади.
Наступний кандидат на посаду голови Тисменицької райдержадміністрації Микола Присяжнюк теж свій виступ почав з озвучення власної біографії.
Народився у місті Тлумачі Івано-Франківської області. Коротко, у двох словах свою автобіографію. В... Народився дванадцятого листопада шістдесят першого року в місті Тлумачі Івано-Франківської області. Освіта вища технічна. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій — вісімдесят шостий рік, інженер-комплектувальник, інженер-технолог служби Т О М Т П райоб'єднання сільгосптехніка. вісімдесят шостий — вісімдесят восьмий диспетчер районного агропромислового об'єднання. вісімдесят восьмий — дев'яностий головний інженер колгоспу імені Леніна село Палаюче Тлумацького району. дев'яносто — дев'яносто третій директор по будівництву оздоровчого табору в урочищі Кагава, місто Тлумач. дев'яносто третій — дев'яносто сьомий директор будинку відпочинку Прикарпаття, місто Яремче. дев'яносто сьомий — двохтисячний інженер по охороні праці, управління сільського господарства і тлу-, і, е, сільського господарства і продовольства Тисменської райдержадміністрації. дві тисячі — дві тисячі четвертий підприємець. дві тисячі четвертий — дві тисячі шостий начальник відділу підприємництва, торгівлі і побуту Тлумацької райдержадміністрації. дві тисячі сьомий — дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий начальник виробничої дільниці, завідуючий автогаражем Дарницької автомобільної бази Міністерства оборони, місто Київ. дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий технічний директор дочірнього підприємства американської компанії Алтекса, Алтекса, місто Київ. дві тисячі восьмий — дві тисячі дванадцятий. дві тисячі восьмий — дві тисячі дванадцятий керівники проєктів по західному регіону України, компанія «Будмеханізація», місто Київ. дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий Департамент сільського господарства облдержадміністрації, головний спеціаліст по охороні праці. дві тисячі тринадцятий по дев'ятий місяць чотирнадцятого року головний спеціаліст, начальник відділу охорони праці, начальник управління технічного нагляду та охорони праці Держсільгоспінспекції в Івано-Франківській області. чотирнадцятого року з вересня місяця працюю головним спеціалістом з питань економіки управління агропромислового розвитку Тисменської райдержадміністрації.
Щодо програмної концепції розвитку Тисменицького району, то пан Присяжнюк вважає, що перш за все потрібно підвищити життєвий рівень людей, розбудувати та реконструювати дитячі садочки, ремонтувати дороги місцевого значення та співпраця влади з органами місцевого самоврядування. Слухаємо виступ наступного кандидата на посаду керівника Тисменицького району Івана Семанюка.
В районі народився, я в районі навчався, я в районі проживаю і працював, ну, буквально все свідоме життя в районі.
Не хочу втомлювати, можливо, цифрами, бо все ж таки програма написана, є тези, вони десь перегукуються з тезами інших кандидатів. Можу наголосити десь, можливо, на тих ем, пріоритетних питаннях району, які звучали неодноразово в цьому залі, в тому числі, коли приїжджав знайомий, знайомитися з районом голова обласної державної адміністрації, серед яких було і берегоукріплення міста річки Ворона в місті Тисмениця. Я рахую, що це не тільки в місті Тисмениця, а і в Підпечерах, і в, в сусідніх селах Пшеничники, Хомяківка, бо ріка одна. Серед тих наболілих питань, проблемних і славнозвісний рентген-апарат, якого нам обіцяв два міністри охорони здоров'я і, слава Богу, вже, певно, три <clears throat> обласних голови адміністрацій. Серед тих наболілих питань є і закінчення незавершеного будівництва садочків, які були перераховані, я не буду перераховувати, ще й до, до того додається з ініціативи сільського голови, селищного голови, перепрошую, Листя, в Листі один садочок. Тобто є ряд питань, в тому числі і рибний фільтрат, який накопичується на полігоні твердих побутових відходів. Все це потребує коштів.
Виступаючий зазначив, що буде боротись проти бюрократів районного рівня та тих, які сидять в сільських радах, проти байдужості та черствості чиновників. І ще один претендент на посаду голови Тисменицької райдержадміністрації Володимир Сендецький.
Закінчив Тисменицьку середню школу. У вісімдесят третьому році закінчив тодішній Львівський торгово-економічний інститут. Служив в армії. Після закінчення з вісімдесят п'ятого і по сьогоднішній день працював на різних посадах. В споживчій кооперації, в військторзі, при, працював комерційним директором, потім начальником чи керівником фірм «Хутроспецпостач» і «Хутротис» при хутрофірмі «Тисмен». Розкрутив, чи як можна правильніше сказати, увійшов у всі силові структури. Працював на ринку державних замовлень і, якщо на то пішло, у дві тисячі восьмому році очолювані мої підприємства мали порядка десь двісті п'ятдесят чоловік. Криза, як політична, не зуміла, у всякому разі, в дві тисячі восьмому році мене залишили на складах з продукцією близько двох мільйонів. Потім в дві тисячі дев'ятому те продукція була віддана, але гроші всі я так і не отримав, і до кінця, як кажуть, ті борги, як кажуть, в принципі, як кажуть, залишились. Починаючи з дві тисячі дев'ятого року, я почав активно займатися Паралельно, як кажуть, основній роботі діяльністю в асоціації «Біоконверсія», яка передбачає десь впровадження технологій по переробці органічних відходів, торгівлю і виробництво органічних добрив і тому подібне. У дві тисячі дванадцятому році захистив кандидатську дисертацію, маю свої наукові статті, маю праці, власник декількох, співвласник декількох патентів. І в якійсь мірі та робота теж приносить кусок хліба і, будемо говорити, якийсь заробіток. Обирався депутатом Тисменської районної ради чотири рази. На сьогоднішній день і попереднє скликання я був головою депутатської комісії соціально-економічного розвитку району. Тому вважаю, що район, я ж знаю, якщо не досконало, але знаю його проблеми, знаю його сильні і слабкі сторони. Я ніколи не залишався осторонь політичного життя району. Я член Народного руху України.
Щодо програми розвитку району, то своє бачення висловив такою тезою: «Працюю сам і заставлю працювати інших. Влада повинна прислухатись до громадськості. Це другий принцип роботи, яким буде керуватись у своїй роботі пан Сендецький». Присутні в залі вислухали всіх п'ять кандидатів. Були активні, задавали питання претендентам на посаду очільника району. А що робити далі? Кого вибрати і як голосувати за кожного претендента окремо? Як буде провадитись процедура голосування? Бо є ще з області експертна комісія, за якою основне слово. Одним словом, вислухали, розшумілись і розійшлися. Хто буде на чолі Тисменицького району, чекаємо до двадцятого грудня. Бо, як запевнив голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук, саме до цього терміну мають уже приступити до роботи новопризначені голови районних адміністрацій, в тому числі і в нашому Тисменицькому районі.